Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео вирішила поділитися своїми невеличкими покупочками, які я зробила саме сьогодні. Сьогодні я їздила до міста, була в трьох магазинах, купила продукти, ну, можна так сказати, для мене на сьогоднішній день першої необхідності. Все те, що мені було потрібно про запас і те, що позакінчувалося. Дуже довгий час я не знімала відео, нас і не було в Україні. В грудні місяці, ще перед Новим роком, ми поїхали до Германії, тільки вчора повернулися. Зробили собі такий невеличкий відпочинок. Я взяла відпустку, мій молодший син на канікулах, тому ми собі могли таку поїздку дозволити. Ну і потрібно вже було трішки змінити обстановку. Справа в тому, що в грудні, на жаль, практично не могла знімати для вас ніяких відео. Справа в тому, що в нас дуже важка ситуація з графіком подачі світла. Він практично не співпадав з моїм вільним часом. Ну а в темноті знімати відео, звичайно, це можна сказати, що неможливо. Гаджети розряджаються дуже швидко, ну і погано, звичайно, погана видимість. На сьогоднішній день ситуація трішки покращилась. Ми придбали генератора, тому коли нам необхідно, можемо згенерувати для себе трішки світла. Це, звичайно, не дуже дешеве задоволення, але якщо дуже треба, то світло <laughs> можемо самі собі подати на деякий невеликий час, ну, буквально на декілька годиночок. Думаю, що відео буду знімати частіше. Мені дуже хотілося б показати все, що я замовила в грудні, але не знімала відеоролики. Це і замовлення Avon, і Livesta, і замовлення Unice. Також було невеличке замовлення на Новий рік з компанії Yves Rocher. Все, що стоїть практично запаковане в коробки, віддала тільки те, що було замовлено клієнтами, все інше, те, що про запас, те, що для себе, ну, практично ще віддала те, що на подаруночки, а так дуже багато товару все рівно є ще для огляду, вистачить. Звичайно, не знаю, наскільки вже це буде актуально. Практично каталоги ці вже не дійсні. З нових каталогів в січні практично замовлення ще теж не робила, навіть Avon не відправляла, буду сьогодні-завтра робити, тим паче, що є замовлення від клієнтів. Також Unice буду відправляти в найближчий час.
Ось так на швидкоруч розповіла вам свої останні новини. Запрошую вас до перегляду. Не знаю, наскільки вам буде цікаво, але раніше таке відео я знімала. Можливо, комусь сподобається. І ще одне, у мене дуже багато порожніх баночок, практично ще з літа. Я їх не викидала, берегла їх зіницю ока, тому що дуже хочу ними також поділитися з вами. І думаю, в найближчий час це зробити. Напевно, порожніх баночок буде декілька частин. Ну, давайте на цьому нашу болталочку завершувати і давайте дивитися, що я придбала саме сьогодні. Це був магазин «Копієчка», такий промисловий, і два магазини продуктових: «Рукавичка» і «Наш край». Ну, він у нас називається «Рай». До речі, всі пакети теж у мене, ну, практично всі брендовані. Перше, що я купила, закінчується рідина для миття посуду. Як завжди, у мене Фері. Взяла з зеленим яблучком. Останнім часом мені зайшов цей аромат. Раніше надавала перевагу аромату з лимоном, а останнім часом чомусь завжди хочеться ось цього зеленого яблучка. Рідина зеленого кольору, ну, це класна рідина. 1 літр коштує, правда, вже 104 гривні з копійками. Також я там придбала ось таку харчову плівку Фрекен Бок, це мій фаворит серед плівок. Взагалі з нею не треба заморочуватися, вона дуже легко розмотується, легко відривається, дуже класна. Не сама дешева, є дешевші варіанти, звичайно, є дешевші марки, але я купую тільки її, якщо, звичайно, є в наявності. Ось таку фольгу придбала, це вже більш дешева фірма «Хата Багата». Ось, тому що від Фрекен Бок фольга була би набагато дорожча, 20-метрова, а так не дуже дорого мені обійшлася. Також придбала ось такі міцні мусорні пакети «Мелочи жизни», 35-літрові, тут 50 штучок. Ну, на цей раз були чорного кольору. Так, ще я придбала вологі серветки. Також бачу, що про запас вже майже вдома закінчилися ось такі Summer Fresh з ромашкою, це дитячі. Люблю, коли серветки з клапаном. Ось, недорогі, мені здається, гривні 34 я за них віддала. І за 29 взяла ще одну упаковку, також дитячих Natural Kids. Тут 100 штучок. А взагалі по господарці, якщо беру серветки, наприклад, щось протерти На кухні, по кімнатах, то беру з антибактеріальним ефектом. Ось, але бачила, що з антибактеріальним ефектом поки що в запасі є, то взяла звичайні, якими можна користуватися і не тільки в побутових цілях. І взяла ось такі зубочистки. Мені, якщо чесно, насправді дуже сподобався колір <laughs> цієї баночки. Вперше такий побачила. Ну і останнє, що я взяла, це, звичайно, ось такі масочки. Масочки для обличчя. Вони тканеві. Була акція 3 за ціною 2, і, звичайно, я не пройшла мимо. Був дуже великий вибір. Я хотіла спочатку взяти 6, але потім, як згадала, скільки в мене в запасі масок, зупинилася тільки на трьох. Перша ось така з медом і прополісом. Вона іде поживна. Всі масочки китайські, але я не один раз ними користувалась, мені дуже подобається. Ось така з анімалістичним принтом. Буде мордочка тигра, проти морщин масочка. І ось така мене ще зацікавила з гіалуроновою кислотою зволожуюча. Також я забігала в ветаптеку, там купила ось такі жувальні таблетки від кліщів Бравекто, 1060 гривень вони коштують. У нас велика собака, в мене алабай. Думаю, що найближчим часом я вам буду із нею знімати деякі відосики, можливо, попередні якісь викладу. Колись я знімала, як він грається. Він у нас вже 2,5 роки. Це дуже <laughs> велика собака, і ось такі таблетки купую один раз на 3 місяці. Діють вони 3 місяці пролонгованої дії. Дешевше, звичайно, було б замовити в інтернеті, я вже дивилася, ось, але підійшов час, і я не хочу перестрочувати ці декілька днів. Так, далі вам покажу більш вже такі продуктові покупочки. До речі, користуючись нагодою, хочу привітати вас з сьогоднішнім святим вечором, також з прийдешніми святами Водохреща. Сьогоднішню вечерю ми проведемо якраз не вдома, а поїдемо на вечерю до родини мого рідного брата.
Ось ми з ними давно не бачились і вирішили сьогодні повечеряти разом. Вечерю готує <laughs> повністю моя невістка. Ось, ну, я, звичайно, повезу гостинці. Те, що я привезла з Німеччини, я вже все вчора їм відвезла, а сьогодні ще дещо докупила. У мене там є похресник, ось, і йому я придбала ось таке пластикове <laughs> яйце з сюрпризом. Там, до речі, є якісь вафельки, цукерочки, карамельки, ну і дитяча іграшка. І так як ми поїдемо з моїм меншим малим, то щоб він не ображався, я іще йому купила таке яйце, хоча він вже і, <laughs> можна сказати, не зовсім маленька дитина, він же в мене підросток. Також ми з собою візьмемо ось такий мультифруктовий сік 2 літра. Також я придбала ось такі мариновані печериці, баночку. Ось сьогодні пісна вечеря у нас буде. Також взяла ось такі оливки без кісточки. Шкода, що не фаршировані. Фаршированих саме в цьому магазині не було. Ось тому придбала такі більш звичайні. Для себе додому купила томатний соус, це лечо. Марку Руну дуже люблю. Або лечо, або кетчу. Вони йдуть з кусочками, шматочками овочів, дуже смачно. Також купила олію, закінчилась вдома практично. Була ось така майола з новорічною етикеткою. Була зі звичайною, мені захотілося взяти з новорічною. Десь 60 гривень віддала за цю літру. Також взяла живчик, це додому, з соком яблука і обов'язково газований. Негазованого мої діти не люблять. От, і дуже часто беру ось такий цукор рафінад. Ось дуже подобається. Саме в цьому магазині він є завжди ось такий. Так, ну, другий наш пакетик раю пустий. Далі я ще забігала в газетний кіоск і там придбала собі декілька кросвордів. Ось чим ще займатися, коли вимикають світло. Купила собі кросворди судоку і також ось такі два великих журнали кросвордів. Бумага всередині, як бачите, більш така проста, сіренька, але ми підключимо собі. У нас є Дуже гарна лампа на акумуляторі. Ось, і щоб не скучати, буду вирішувати кросворди. Згадаю молодість, скажімо так. Дуже колись цю справу я любила. Дуже мені подобалось. Так, і останній пакетик розбираємо з вами. Це був магазин «Рукавичка». Придбала ось такий мікс. В основному тут рукола, як я бачу, в більшості, але руколу дуже люблю. На вигляд такий досить свіженький. Мені здається, вже він коштує гривень 60, але придбала. А також взяла огірочки корнішони. Якщо цікаво, кілограм 78,50, у мене майже кілограм на 77,24. Також взяла ось такі черіки, помідорки, це все до салату. Також придбала одну перчинку 132,50 кілограм. Вона мені заважила на 34 гривні. Ось ще тут у мене є, візьмемо з собою, придбала ось такого ананасика. Мене трішки смущає, що він такий дуже зелений. Мені кажеться, він би повинен бути жовтіший. Ну, але вже взяла. Ось, і останнє, що ми з собою візьмемо, це, звичайно, буде ось така пляшка горілки. Хлібний дар, і в мене також в новорічному оформленні. Класична зимова. Я, звичайно, за кермом <laughs> горілки пити не буду, але це, ну, такий звичай з собою щось подібне мати. Ну і на сьогоднішній день, в принципі, це всі мої покупочки. Дякую вам за увагу. Можливо, вам було дещо цікаво. Бажаю вам провести ці свята в родинному колі, щоб було затишно, тихо, спокійно, щоб Бог оберігав і хоча б в ці дні не турбували нас з вами тривоги. Всім дякую ще раз за увагу. Скоро обов'язково з вами побачимось в нових відео. До зустрічі!